Слава Богу! У двадцять першому столітті є безліч різних храмів та домів, що ж виблискують у розмаїтті, і ходять люди, хто в якій своїй.
Слава Богу.
Та все ж таки існує запитання, яка найправильніша віра всіх, чи та, що давня, чи може остання, і що робити можна, а що гріх. Одна є віра, так гласить Писання, бо ж і Господь один над нами є. Вона приходить через покаяння і прощення, яке Ісус дає. Віра в Христа, що був за всіх розп'ятий, і в тяжких муках на хресті вмирав, хоч сам не був ні в чому винуватий, Він просто так життя своє віддав. Це не релігія або обряди, закладені з дитинства від батьків, а корисні євангельські поради, що роблять вільними від всіх гріхів. Це не релігія або обряди, о, це не віра, коли п'яний тато дружину та дітей постійно б'є, а таких випадків багато, хоч хрестик золотий на шиї є. І як часто чути, як із уст виходять гнилі слова, прокльони та обман, дарма що люди ці до храму ходять і носять тільки назву християн. А скільки зараз у будинках власних женуть горілку, потім продають і споюють односельчан нещасних, та ще говорять, Бога признають. О, люди, схаменіться і покайтесь, не віру поміняйте, а діла. Усім єством до Бога навертайтесь і не, не робіть нікому більше зла. Щоденно новий заповіт читайте і в точності старайтесь виповнять. Усіх любіть і ворогів прощайте, щоб миром нашу землю наповнять. Бо це і є найправильніша віра, коли по Слову Божому живе. Якщо душа нелицемірна, щира, то будьмо певні, в небо ми війдем. Амінь.
Слава Богу.